Мені от цікаво, як з такими громадянами будувати країну, коли вони кажуть: "Гончаренко в президенти". Давай і мене в президенти, тому що я тобі зараз перерахую те, що він загалом цілком на протязі 2 років говорить. Виділяються кошти на бруківку, виділяються кошти на телемарафони, любі друзі, любі друзі, ганьба депутатам, вони навіть мене не слухають, немає коштів на ЗСУ, військових виводять поза штат, вони лікуються за свої кошти, обмежено придатних тримають на утриманні 500-800 гривень, жінкам платять 860 гривень. Що там ще? Я, звісно, все розумію, але якщо ти в Верховній Раді, мені здається, ти повинен щось робити, а не констатувати факти. Те, які проблеми, можу сказати навіть і я у нас в країні. А що для цього потрібно робити? Якщо я тут і займаюся своєю справою в даному випадку, він знаходиться там і на протязі 2 років щось я не бачу, що там щось відбувається, ну, це цирк.